Моделюємо ситуацію. Особа досягла мільйонного обсягу, проте не виконала свого обов'язку щодо подання заяви в десятиденний строк. Що тоді? У такому разі особа, по-перше, несе відповідальність за ненарахування або несплату П Д В на рівні зареєстрованого платника. По-друге, не має права нараховувати податковий кредит та отримувати бюджетне відшкодування. Ну, і з другим е- наслідком все більш-менш зрозуміло, а ось про перший наслідок поговоримо більш детально, адже з ним, з ним е, усе набагато складніше. Гранична дата для П Д В реєстрації. Податковий кодекс не говорить про дату, з якої особа несе відповідальність на рівні зареєстрованого платника. Тож визначати цю дату доводиться опосередковано. При обов'язковій реєстрації заяву подають не пізніше десятого числа місяця, що настає за місяцем, у якому вперше досягнуто мільйонний обсяг. Запис у реєстрі платників П Д В фіскали роблять протягом трьох робочих днів після надходження заяви. Саме з дати цього запису починається життя в статусі платника П Д В. Ну, ясна річ, якщо реєстраційну заяву суб'єкт господарювання не подавав, то і запису в реєстрі не буде. Тож від якої дати треба відштовхуватися? У фіскалів на це запитання вже давно сформовано однозначну відповідь. Обов'язок щодо нарахування та сплати П Д В зобов'язань виникає з дня наступного за граничним днем, який встановлений для подання реєстраційної заяви, тобто з одинадцятого числа календарного місяця, що настає за місяцем, у якому було перевищено один мільйон гривень. Відповідальність на рівні платника. Отже, ми визначилися з датою, коли особа буде прирівняна до зареєстрованого платника П Д В. Якщо, наприклад, мільйонний обсяг оподаткованих операцій було перевищено у червні дві тисячі двадцять третього року, то заяву треба подати не пізніше десятого липня дві тисячі двадцять третього року. Суб'єкт господарювання, який цього не зробив, несе відповідальність за ненарахування і несплату П Д В на рівні зареєстрованого платника, починаючи з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Усі операції з постачання товарів чи послуг, здійснені починаючи із цієї дати, мають для нього ті ж самі наслідки, що і для зареєстрованого платника. Тобто кожне відвантаження і кожен отриманий аванс підпадає під нарахування податкових зобов'язань з П Д В. Такі П Д В зобов'язання виникатимуть за період, починаючи з одинадцятого липня і до дати фактичної реєстрації. Тобто П Д В на цей період фактично перетворюється на податок з обороту. Очевидно, що внаслідок відсутності своєчасної реєстрації суб'єкт господарювання, по-перше, не подав декларацію з П Д В за періоди, починаючи з липня дві тисячі двадцять третього року, і, по-друге, не сплатив суми податкових зобов'язань, ну, які виникли з цієї, починаючи з цієї дати.
Ну, звісно, податкові зобов'язання за здійснені без П Д В реєстрації оподаткованої операції доведеться заплатити. Ну, а яка відповідальність очікує на особу за такі порушення? Тут можливі два варіанти розвитку подій. Факт нереєстрації виявлено фіскалами при перевірці. Тут усе просто, жорстко і прозаїчно. Суб'єкт господарювання отримує штраф у розмірі десять відсотків від суми, визначеного фіскалами зобов'язання. При цьому податківці за таких обставин мають визначити суму податкових зобов'язань без урахування сум придбань з П Д В. Тобто фактично йдеться про штраф у розмірі десять відсотків від суми П Д В, що, повторюю, перетворився на податок з обороту. Як щодо штрафу за неподання декларації з П Д В? За логікою він теж повинен бути. Однак фіскали про цей штраф не згадують. Судова практика теж свідчить, що в більшості випадків податківці штраф за неподання декларації не застосовують.